Так, у нас на порядку денному одне питання. Прошу проголосувати за порядок денний. За три. Так. На порядку денному питання про затвердження проекту кошторисної документації капітальний ремонт перехрестя вулиці Винниченка та вулиці Чорновола в місті Скалаті Тернопільського району Тернопільської області. Доповідає Матвій Ірина Степан.
Ну, відповідно, просимо затвердити проект, так як оскільки та дорога є вкрай аварійною і
Проект розрахований на суму
1 400 000. Наше звернення до заявника. На суму 1 439 000.
1 400.
Там, ну, не знаємо як, там просто занижено, а в людей, тобто дорога завишена, а в людей ну, хати занижені. От і ця сторона.
Угу.
Там вони там щось будуть, ну, ламати, різати, піднімати.
Будуть понижати дорогу, так?
Ну.
Там багато звернень від жителів тих вулиць, і там є проблема,
Так.
Вона є дуже аварійною.
і
Кажу, як я час на дорогу, я прошу Бога, щоб хоч дощ не падав. Ну, я що люди брати, як дощ, то вже все. І воно ж ми підсипаємо, люди кричать, бо їм висівки не так.
Що сказали, та воно ще несеться до хати.
Ну.
Ми привикли ті лишати по цілий.
воно змиває їм на подвір'я.
Все, обговорили. Рекомендую затвердити на сесії проект
І внести в порядок денний.
і внести порядок денний проект кошторисної документації капітальний ремонт перехрестя на вулиці Чорновола. Хто за? Рішення прийнято.
Чи?